Вітаю! Сьогодні я, бабуся Тануся, прочитаю для вас українську народну казку «Заяче сало». Ми знову в Черкаському обласному краєзнавчому музеї, вмощуємося зручненько, слухаємо уважно. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити. А в той саме час вискочив з куща заєць. Тож пан і почав свою мову з зайця. Отут у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв з собою чоловік з десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я тільки бах-бах набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки. Ну а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От такі в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: вйо, гніді, скоро вже й міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан та й каже: чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Щоправда, у ньому півпуда сала, може, й не було, а так, фунтів з десять. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть вони далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Е, так от знаєш, Іване, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві і десяти фунтів сала не було. Так, фунтів три-чотири, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи, а пан покрутився на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде, що під брехунами ламається? Та скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Там знаєш, яке те зайцеве сало? Та, звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан й питає: а де ж, Іване, той міст, що ти про нього казав? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Будьте мудрими, не говоріть неправди, бо вона завжди стане реальною дійсністю і правда стане відомою. До нових зустрічей, до нових казок!
Я вас вітаю! І сьогодні ми продовжуємо поринатися в глибокий світ казок. І сьогодні ми з вами прослухали казку «Заяче сало». Про що тут можна поговорити з дитиною? Чи бувало так, що вам хочеться почати розмову, але ви не знаєте, з чого її почати? І ми можемо щось починати придумувати, фантазувати і навіть трішки обманути. Що цікаво, що в даній казці було дуже тонко і гарно показано те, як слугі в якийсь момент стало нецікаво розмовляти, і він вирішив брехнею на брехню зреагувати. Про що це я зараз? Давайте розберемось. Дуже гарно пояснити дитині, яка різниця між брехнею і фантазією. Отже, коли ми обманюємо, це про що? Це тоді, коли ми свідомо говоримо неправду. А фантазувати – це тоді, коли ми мрійливо можемо йти за нашими думками, де, де е, все може збутися, про що б ми собі не подумали. Наприклад, е, якщо б, наприклад, я хотіла би розповісти, яким чином цукерка в моїй руці опинилася тут, то це, скоріш за все, буде про обман, адже я десь взяла цю цукерку і в когось її взяла. Проте, якщо б я почала б е, говорити про казки, е, то це було би про фантазування. І в цій казці так гарно це проявлено, коли е, слуга не захотів говорити з паном. Він е, дуже коротко і лаконічно йому відповідав, і тому гарно пояснити дитині, що коли ми обманюємо, з нами не цікаво, з нами не хочуть дружити. Якби пан в цій казці е, почав би говорити, що а уявімо, давай уявимо, що в нашому лісі живуть отакецькі зайці із отаким салом на хутрі. Ото б було б класно, правда? І їм було б про що поговорити, і їм було б цікаво. Тому нам, дорослим, варто ще сказати дітям про те, на які теми можна розпочинати розмову. Про що це може бути? Це про те, що цікаво мені самому, наприклад, спортивні секції, спортивні заняття, хобі якісь, або поцікавитися, що цікаво вашому товаришу. І таким чином вам буде цікаво разом. А якщо вже й хочеться пофантазувати, то головне, щоб це була фантазія, і ви запрошували фантазувати разом з вами.